Сьогодні в місті Запоріжжя ми випускаємо в лінію 10 нових автобусів, які будуть сполучати Комунарівський район з Вознесенівським. Це автобуси наших європейських партнерів. Стан автобуса оцінюється як добрий. Ми їм повністю провели діагностику, провели техобслуговування.
Автобуси зручні, сидіння м'якенькі, удобні, охайні, чистенькі, кондуктори приємні. На попередніх я не їздив, бо маршрут був незручний. А цей маршрут мені дуже зручний якраз доїзд до роботи.
Ще є у нас автобуси, які ми отримали. Зараз ми ними займаємося, приводимо їх до ладу, тестуємо, дивимося. Наразі 34. І ще ми отримали з Італії ще 6 автобусів.
Автобус рухається по маршруту номер 71. Працює кондуктор.